Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Це вже втора часть, як я питаюсь зробити своє скло. Ну що ж, погнали! Я не знаю, но я за один день зараз сейчас 19:31, я 3 минути назад зробив першу часть і не знаю, якщо вам сподобається, підпишитесь чи поставте лайк. Ну, а якщо хочете більше таких роликів, то просто напишіть коментарів. А якщо ви соревнуєтесь, хто перший подивиться моє відео, то ваш любимий, то ваш самый лучший помічник — це колокольчик. У вас є там колокольчик. Натискайте, принимайте там і зробити на всі, ну чи просто тільки на відео колокольчик. І все. Тільки там треба зробити розрішити, щоб YouTube мог відправляти увідомлення вам. Диско, диско, у нас тут диско. У нас тут диско рисування було. Диско, диско, передиско. Диско рисування. Добре, шутка. Ніякого диска нема. <gasps> А мені вже думається, ну це вже работає. Я реально можу зробити своє скло. Для вас зараз не чорне, а для мене все теж чуть-чуть сіре. Якщо вам, ну, не кажеться, що і через камеру, і на моїх очах кажеться, що це сіре. Ура! Я змог зробити свою мечту. Так, тут якось треба. Так. Тут витираємо, де я случайно за дирочку виліз. Но я надеюсь, я зможу зробити своє скло. Попитаюсь зробити якось дуже-дуже-дуже-дуже. Секундочку. Я зараз попробую увімкнути обратно. О! Змог нормальний фон зробити наконець. Ну, якщо буде разноцвітне, то це не буде не робити. І ось як виглядає на моїх глазах це.
Тут зараз для мене чуть-чуть чорніше, але для моєї камери це ще сіріше. Так, продовжуємо рисувати. О! На моїй... У мене вже чуть-чуть работає метод. Я зараз вам покажу. У мене метод работає. Мені через камеру кажеться, але рисунок все сіріше і сіріше. То для мене все ще от такий же цвіт. Ну, десь так буде швидше. Попробуй на одному місці, если получится. Работає! Мені кажется, що це вже якась пленка. Не знаю, работає чи ні це. Я попробую навести зараз світ. Добре. Ех. Да, уже на камеру вообще як пленка. Но я не буду здаватися. Мені хочеться ще 10 років, але я зроблю настояще скло і стану багатим. Десь ми просто з другом якісь там круті вещі робимо. Ну, надіюсь, мене вийде зробити щось такого рисунка. Ми з другом можемо там робити щось. Давай попробуємо чуть-чуть легенько. Ось так ось. Десь. О! А на камеру чогось работає. Вона все ще світліше і світліше. Тоді я ось так. Чуть-чуть рисую. Ну, і оцініть моє скло у коментарях. Я вас замічу. А поки що я буду робити скло. Ладно. Я вже чуть-чуть встала рисувати. Ну, друга часть, думаю, буде нормально.
Буду чуть-чуть повільно малювати, тому що я встала і просто вже. Даже рука чуть не отвалилася від цього заняття. А поки я там рисував, мене ось палець чуть-чуть став чорним. Добре, не буду останавливатися. Даже буде повільно, я все одно зроблю. Ех. Десь і не впаду тут. Зовсім. Ех, я вже вот зіваю чуть-чуть. Ну, хочеться мені чуть-чуть отдохнути, але я знаю, що це вже остання часть. Я кожен день буду по два часті робити. Якщо я знати, скільки я днів це роблю, треба взяти останню часть, а потім, після того, як взяли, ми розділяємо на два, половинку вбираємо. І ось який результат вийде, стільки я днів роблю вже. Якщо зараз друга часть, то зараз перший день. А якщо четверта буде, то вже 2 дні. Я кожен день по два часті буду знімати. І я через... Так. Сейчас у меня запись 8:00, і через минуту я виключу запись. Тому що я не можу довго знімати. Ех, добре, буду я робити тут. Ех, я вже рука устала. Боже, то коли це вже закінчиться, господи. Мені даже еле сил є хватає дивитись в екран і писати в одному місці. Ну, будь ласка, порадуйте мені хоч коментарем. Наконец-то. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да! На сьогодні все. Завтра перша і друга часть. І мене радує, що завтра п'ятниця, а п'ятницю нам сьогодні в школах не задають домашку. Да, наконец-то!
Ну що, я з вами попрощаюся. Усім. І ось поки що в мене вийшло. Зараз, якщо хватить записі, покажу. І усім до побачення.